Вітаю! Сьогодні у нас сьоме липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі представляю сорт абрикос Голдріч. Голдріч – це сорт абрикоса американської селекції середнього терміну дозрівання. Подивіться, які, які красені. Дивіться. Два єлі в руку вміщаються. Грам, ось візьму подержу. Та грам сто, сто процентів є, навіть не балакається. Дивіться, як курині яйця, то ще й більше. Оце красавч-, красавчики. Дивіться. Помаранчево. Такі яскраві помаранчеві. На сонячній стороні плоду є невеликий рум'янець. В затінку рум'янцю практично немає. А чим більше на сонці, тим рум'янець сильніший. Що стосується габітус, габітуса крони, дерево середньо, десь може трошки середньо, середньо, сильно росле. Плоди овальної форми. В цьому році великий перегруз, гіляки просто ламаються, але плоди не дрібнішають. Хай хто там що не каже, що при привантаженні плоди дрібнішають. Ні. У цього сорта ні. Плоди овальної форми, масою вісімдесят-сто грам. Е, шкірочка, якщо взяти попробувати, легкий бархат відчувається, легкий-легкий, майже, майже невідчутний. Помаранчевого кольору, вкрита невеликим рум'янцем на сонячній стороні плоду. Давайте зараз попробуємо розлупити. Зараз я візьму ножика, розріжу, щоб зубами не гризти. Зараз так. Ось я розрізав. Відкриваємо. Дивимося, дивіться, яка красота. Кісточка, звісно, велика. Бачите, яка? Пузатенька така. М'якоть помаранчева. Дивіться, сік є. Сік весь в м'якоті. Давайте скуштуємо. Ммм, який добрий, м'ясистий. М'якоть. Смак насичений, солодкий з кислинкою, легкою біля шкірочки. Ммм, ви знаєте, смачні, мені дуже подобаються. Гарний, крупний, товарний сорт.
Смак чудовий. Плюс здоровий цього сорту кісточка вільна, легко відокремлюється, на сушку він годиться. Чудовий сорт. Що стосується зимостійкості, зимостійкость висока, на підмерзанні не помічено. Грибковими захворюваннями хворіє незначно. В основному це так як всі абрикоса, це моніліоз. Потрібна одна-дві обробки і проблем немає. Ось я обробляв в цьому році препаратом Сігнуму. Дивіться, красота, бачите? І це я тільки що їх привіз із саду. Їхав на мотоциклі, проїхав до Черкас п'ятдесят кілометрів. Дивіться, в якому вони стані. І це вони були в ящику, ззаді прив'язані на багажнику. Ви знаєте, які в нас в Україні дороги. Трусило їх. Дивіться. Вони повністю зрілі. Це не стадія технічної зрілості, а повністю зрілі. Дивіться, тугенькі, все нормально, проблем немає. Ну ось одна. Одна п'ятнишка. Бачите, є все. Дивіться, всі остальні, вони чисті. Тобто транспортабельність добра. Що стосується товарності плодів, товарність відмінна, самі бачите, на ринку такі плоди з руками з ногами заберуть. Вживаються плоди в свіжому вигляді, можна на сушку для консервування, для інших видів технічної переробки. Сорт мені цей подобається. В саду декілька дерев у мене. Рекомендую. Сорт достойний для вашого саду. Дякую.